Доброго ранку, діточки! У мене для вас є чудова новина. Сьогодні нам подарували одну незвичайну рослину. Він зелений, колючий, схожий на їжачка. На віконці росте, дуже рідко цвіте. Це кімнатна рослина кактус. Він живе на підвіконні у теплому будинку. Любить сонечко та не потребує багато води. Кактус зеленого кольору росте у горщику. У кактусів немає листочків, але в нього є голочки. Вони колючі. Кактуси можуть бути великими та маленькими, а також різної форми. Давайте разом скажемо кактус. Цей кактус зовсім непростий. Він хоче, щоб у нього з'явилися друзі. Давайте зробимо для нього друзів. Створимо свої кактуси. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Кактус виріс на вікні. Він зелений, ось такий. Любить сонце й теплоту. Горщик має до смаку. Для роботи нам потрібно підготувати шаблон порожнього горщика з намальованим контуром кактуса. З цим вам допоможуть батьки, смужку паперу зеленого кольору, клей олівець, серветку. Отже, починаємо. Наші кактуси вже чекають на нас. Беремо смужку паперу зеленого кольору та рвемо його на шматочки.
різного розміру. З них ми будемо створювати кактус. Чим більше шматочків, тим пухнастішим і красивішим вийде кактус. Далі змащуємо контур кактуса клеєм олівцем. А зараз з маленьких шматочків зеленого паперу викладемо наш кактус. Викладаємо шматочки по черзі та притискаємо їх пальчиком. Намагаємось не виходити за контур. Зайвий клей витираємо серветкою. А ще ми можемо намалювати кактусу маленькі голочки. З цим вам допоможуть батьки або спробуйте самостійно. Які гарні кактуси вийшли! Молодці! Малята, давайте пригадаємо, що нам сьогодні подарували. Кактус. Якого кольору кактус? Зелений. А де він росте? У горщику. Що у нього є на поверхні? Голочки. А ще ми зробили гарну аплікацію "Кактус". Дітки, ви молодці, гарно працювали. До побачення, до наступної зустрічі!